Доброго ранку. Сьогодні вранці ми вирішили провакцинувати наших других кроликів. У нас були морози, тому ми пару днів трошки їх передержали. Їм вже трошечки більше, ніж по 45 днів. Але ми хочемо дати їм прививочку від геморагічки. Зараз їх проколимо. От, щоб вони у нас були здорові, гарні. І потім трішечки ще вони підростуть десь до 2 місяців. Хочемо їх лишити з мамками, тому як, ну, щоб вони були здоровіші, більше в них було імунітету. Ми нікуди не поспішаємо. Так що вони побудуть біля мамки, а потім ми мамку отселимо. Трошки вона у нас посиде недільку, відпочине, і будемо знову злучати. Провакцинували малят і великих наших отаких ось кроликів. Це наш малишик. Він у нас хворів міксоматозом, але ми йому дали все рівно прививочку від геморагічки. Сам процес вакцинації не знімали, нема кому. Тому як, ну, я ще не навчилася робити це одинаково. Так що якось так. Все. Важимо малючка нашого. Так, давай я допоможу трошки. Ой, чуть-чуть, тихесенько. Скільки він? 5 кілограм. 5,50, ну десь в середньому 5 кілограм. Все, забирай. Забирай. Ось у нас іще один претендент на вакцинування. Мікі, Мікі, ти хочеш вакцинуватись? Мікі, скажи підписчикам привіт. Скажи привіт. Побачив коробочку, вирішив тут у неї провірити, що там є. А ми тим часом провіримо ще одного. Цей 5, десь 5100. Цей трошечки на 100 грам більшенький біляшик наш.
На 50, если быть точным.
На 50? Ну, хай буде на 50.
Повертаємось до нашого Мікі. Він тут чиститься. Такий кроличок. <laughs> Кроличок, зайчичок, котичок, котичок, коточок. Дума, що вони тут роблять? Так йому цікаво. Прийшов до нас тут позаглядати. Що вони роблять? Ось о. Ми зважимо зараз нашого кролика Каліфорнію, новенького такого принцика. Він у нас важить 3 кіла, да? Ну, десь в середньому 3 кіла. От хороший зайчик такий. Отак. Зайчичок. Тут у нас ще вчора почистили клітки, але вирішили солому не згрібати, не виносить, тому що у нас кури просяться на вулицю. Ось зараз покажу вам півника гарного нашого. Так він мені подобається. Такий великий, такий лопатий, гарний хлопчик. Отак. А це обична курочка така. А це зараз тут ще у нас буде такі кліточки у нас тут. Во, такі кліточки. Зараз. О, це маленька наша каліфорнішка дівчинка. Так, вона важить 200, 220, да? Да, підожди, ми трошки поснімаємо таку красуню. Вона така трошки перелякана, ба? Будь ласка. Іди сюди, іди, іди, моя хороша, іди. А так, покажись, покажись, красуня. Купили ми кроликів, привезли аж з міста, так що наші кролики теж приїхали з міста в село. <laughs> Ще півники прийшли до нас. Такі курочки, це я вам показую, поки чоловік все, малиш щось наш тут лежить, лежить. Думаю, боже, що за стрес? Укол дали, важили. То він щось так <laughs> обідався. Він у нас такий спокійний, не любить, щоб його чіпали. Такий, о, приїхав іще один кроличок. О, це у нас такий білий, цей 4800. Цей щось не хоче набирати вагу. Минулого разу вони всі були однієї ваги. А це щось вони трішки вже Відрізняються. Ось о, привіт. Це у нас кнопочка. Кнопочка. Ми її минулого разу вже вакцинували. Сьогодні ми її вакцинувати не будемо. Це у нас така кнопочка. Гарненька дівчинка. Ми її ще не злучали. Це ж я вам розповідала, що ми хочемо злучити три кролички. Це наша кнопочка. Ну, це якщо вона захоче. Бери. Бери, бери. Бери кнопочку. Отак. За шкірку. О, випала й водичка. Так що, о, ось о, кнопочка. Кнопочка в нас важить 4 570. 4,5 кіла. Ми якраз у неї такий вага така вже для того, щоб злучати. У нас непонятно, чи вона у нас якої породи, чи змішана, чи мама, мабуть, фландер. В общем, якось так. Забирай, бо зараз втіче. Забирай. <laughs> Важимо малючки, боже, соломи набрався. Так, скільки цей красень у нас? Кіло 320. Ну, для півтора місяці це, в принципі, напевно, непоганий результат. І ще один красунчик. Цей кіло 200. Да? Це кіло 200. Такий гарний, красивий.
Такий красивий. Девочка.
Це кіло. Це, навірно, дівчинка така.
Девочка.
Така вона поменшенька. Вона не була сама менша, ну теж нічого.
Така ось Да.
950. Це щось таке маленьке.
Девочка.
Сірі менші. Це кролятка іншої кролички на недільку старші.
Розмірами.
Кіло 200. У нас такий Молнія Маквін, такий кроличок. Один у нас такий трошки біленька лобичок, біленькі такі носочки. Сам такий якийсь сіренький з коричневим зайчачим таким кольором. Гарний кроличка. Якщо буде кроличка, то лишимо його собі. Ось, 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 ось.
Така красива.
О, сірий. Сірий такий, як минулий, але кіло 240. Такий хвостичок. Дивіться, який хвостичок у нас. Такий гарнесенький. Теж така. Це двоє одинакових кроленят в різних кролиць. Якісь такі вони, ну, інтересна розцвітка. Все, біленького ще зважимо.
Боїться, боїться, забирай.
Теж кіло 200. Ну так собі, нічого. Ось у нас переполох в крольчатнику. Важимо кроликів, не хочуть. Воно поховалися, сердяться, все, сховались. Один он навіть там в будці виглядає. <laughs> Не хоче важитись.
А ну оцю, може, білу кроличку. Ось у нас таке гарне. Якогось спіймали. Зараз покажемо. О, білий. Він був самий більшенький. Кіло 320. Отак, отак, отак. Сидить він, бачите, такий <laughs> кроличок такий гарнесенький. І ще одного рябенького. Такий він окрас у нього трішки схожий на бабочку. Покажи нам свій окрасик, покажи, покажи, мій зайчику, покажи. Отак. О. Кіло 260. Це може бути, може, кролик. Тут ось такі гарні в нього плямочки. Схожий на бабочку. Ну, може, предки якісь і були. Взагалі красень. Хочу поважити мамочку. Не важили її давно. Вона важить 4390, 350, ну 4,5 кг. Нічого, нормально. Я думала, що буде худіша. Маючи семеро кроленяток вже більше, ніж 45 днів, то вона у нас іще так нормальненько виглядає. Так, ще одна мамка наша, сіра Машка. 4800, 4900. Сіра Машечка. Отак гарна дівчинка теж у нас. Довго ми її не важили. Ну нічого. В неї шестеро кроленяток. Ну, вона не худа, гарна. Кури наші поприходили. Хочуть пороздивляти, що тут робиться. Там миє лапи собі в холодній воді. <laughs> Ці тут клюють, гріються. Тут от забору їм затишок, трошки соломки, лапки не так мерзнуть. От так от. У нас он находять хмари, ще все одно лежить сніг. Морозу немає, але холодний сирий вітер. Так що ото сьогодні у нас така погода.